Е, Всім привіт. Е, Сьогодні з вами Ілля, і ми пограємось в таку штуку. Це буде серія трансляцій під назвою «Не розробляємо», е, в рамках якої ми спробуємо зайнятися розробкою продукту з нуля в сучасних реаліях, без того, що... Точніше, з використанням вайб-кодингу і так далі. Коротше, будемо максимально застосовувати різні L L M-ки, але з, також з ускладнень в цьому занятті буде те, що під час, під час трансляції M V C минулої ми багато розмовляли про Linux. Я згадав, що я давно туди не ниряв, і частиною цієї серії буде те, що ми засетапимо Arch Linux. Там поставимо також, так, як моя основна I D E, не зовсім I D E, текстовий редактор, в якому я працюю, це V S Code. Тут теж ми трішки поекспериментуємо, спробуємо користуватися Doom Emacs і побачимо, що з цього вийде. От.